Досадив я рослини. Бачите, вже зразу задекорував і напускаю воду. Все, що було під руками, якісь каміння щебнем. Підкажіть, що ще можна посадити, що дуже гарно фільтрує воду. Ще потім посаджу м'яту, так тут наверха. Так, ще лишилося десь з пів метра добрати води. Товстолобик зверху ховається, бо форель його поїдає. І раки їсть форель. Ось там такий куточок буде зеленої зони. Форелька поверха плаває. І тоді будуть садитися далі всі сюди рослини. Тут буду кидати трубу. То як дійде до того, то я вам покажу, як і що до чого я буду робити. Треба буде скоро запускати скімера. Подивимося, як ті рослини приживуться, і буду вам показувати. Все, до зустрічі.